Всім привіт! Рада вас знову бачити на своєму каналі. Ну, а якщо ви вперше, я назвуся, мене звати Надя, і я з сім'єю наразі проживаємо у Швейцарії. І у своїх відео на каналі я ділюся нашими буднями, мотивацією на прибирання, готування, словом, все, що <laughs> відбувається у нашому житті. І розпочинаю я із таких милих вже весняних кадрів. У нас тут трішки була атмосфера Дня Святого Валентина, Дня всіх закоханих. Пишіть, чи святкували ви у цьому році цей день. Я вважаю, що не обов'язково бути, знаєте, у парі закоханим. Важливо проявляти просто любов до своїх близьких, до свого дому, до себе. Це також важливо. І тут вже ділюся з вами своєю покупочкою, спонтанною, абсолютно вирішила купити собі таку сковорідку для панкейків і приготувала класні атмосферні оладки, і ми їли їх із кленовим сиропом і, звісно ж, зі сметанкою. Ну, а атмосфера свята та затишку у нас лише у магазинах та удома, якщо сам собі зробиш. А на вулиці, як і всю зиму, дощ, злива, потім мрячка, я не знаю, то накрапає, то лиє, як з відра. І весною поки що не дуже пахне, з'являються, звісно, першоцвіти, я вже бачила навіть підсніжники.
Уявіть, яка краса. Йду під зливою, дивлюся на себе, а в мене тут все в піні якійсь. Я взагалі спочатку перелякалася, а тепер думаю, що це, мабуть, пральний порошок не виполоскався. І тепер це все мило повиступало на моєму пуховику. Прикол, звичайно. Я серйозно так злякалася, коли побачила. Думаю, боже, що це таке? Добре, що в люди нікуди не ходила, <laughs> по дощу також ніхто не гуляє, мало хто мене може побачити в такому вигляді.
І це я верталася із Червоного Хреста, <laughs> сказала вам, що в люди не ходила, але ж це не так. Але сподіваюся, що там цього ніхто не побачив, людей там, в принципі, не було. І загалом я зараз ходжу доволі часто у, в офіс Червоного Хреста, то потрібно розписатися, то потрібно на зустріч з джоб-коучем, і по дорозі в нас знаходиться торгівельний центр, і там є Юск. Я зайшла подивитися, що там цікавенького. Хотіла знайти якісь е, тарілки новенькі, чогось мені такі захотілося, але тарілок я не знайшла, за якими я йшла, які я собі там нафантазувала. Побачила такі гарні новинки із е, пальмами всередині чашечки. І після такого невдалого в мене експерименту із найдешевшими килимками я вирішила все ж таки купити щось краще, щось трішки дорожче, але щоб воно вже було безпроблемним.
А так, загалом, я там нічого надзвичайного не побачила. Ну і як доказ, що у Швейцарії все ж таки є сніг, <laughs> хоча я його і не бачила в цьому році, ну лише на льодовик, коли ходила. Тож, знаєте, прожужжала всі вуха чоловіку про свій похід на льодовик, і він також загорівся цією ідеєю, оскільки ми не можемо разом ходити через те, що в нас Андрійко ще дуже маленький. Тож я зробила йому подарунок на день народження, і він ходив на льодовик Алеч. І з групою, звісно, і йому дуже сподобалось.
О, привіт! Що ти знайшов?
Отримала я все ж таки цей бокс, який показувала вам, що треба було збирати наклеїчки. Ми пішли в магазин, назбирала я всі, і там вони були різних кольорів. Ну, у нас Захар вибирав, я йому довірила цю справу. І в рожевий ми заглядали, до речі, і там трішки відрізняється. Є такі самі продукти, а є такі, що відрізняються. Отже, в нас діти вже її відкрили, не витримали, хотіли заглянути, що там, але нічого особливо не чіпали, щоб для вас залишили для зйомки. Мерсі. Так, отже, що у нас тут? Насіння. Ой, так, розверну, щоб тінь не робило. Сподіваюся, вам шум не заважає. У нас тут на вулиці йде на дорозі ремонт, і вони торохтять цілий день. Ось такий пакет насіння соняшникового очищеного. Тут чотириста грамів. Це засіб для миття посуду. Я, до речі, таким не не користувалася, але бачу, що він дуже популярний тут. І написано, що це концентрат. Такий холодний чай зі смаком персика. Також ось такі спагетті. До речі, у нашому чомусь магазині, який біля нас, я таких не бачила. М-Classic. Такі цікаві. Спагетті тут п'ятсот грамів. Ось ці смаколики, які я вам показувала. Єдине, що мені з шоколадом не дуже подобається, тому що він тане на руках і потім це все в шоколаді. Але класно, що м'якенькі. Зі смаком яблучка. Тут видно родзинки із шоколадом. Протеїн мікс. Цікаво, кіно, насіння льону. Що тут ще цікавенького? Ну, я бачу сочевицю чорну і червону.
Цікаво, чи це просто в салат додавати, вже потім розберуся. І шоколадка. Молочний шоколад.
Ось такий набір нам випав за наклеїчки, які ми збирали.
Приїхала у торгівельний центр, оскільки мені потрібно було купити взуття. У мене зіпсувався замок на моїх, тому я вирішила з'їздити, поки Андрійко був у садочку, я швиденько з'їздила, підібрала собі нову пару. Класно попала, там були знижки хороші, ось навіть сімдесят п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків. І також зайшла у магазин взяти щось із побутової хімії собі додому оновити. Ось ця серія дуже класна, є для будь-чого. Я взяла собі для духовки і для унітазу. І також ось ця серія, це екологічна вважається. І взяла собі спробувати ось цю пасту Pink. Ну і тут трішки вам буденних справ вставлю. Ми змінювали мобільного оператора, це ще все в процесі відбувається, але раніше в нас було два роки безкоштовно ми могли користуватися, і зараз вони вже запроваджують нові тарифи, тож ми вирішили з'ясувати ці всі питання. Спочатку взяли одного оператора, потім в нього виявилось не дуже хороше покриття, тож ми вирішили знову ж таки змінити оператора, але тут класно, що можна зберігати свій номер, і це, ну, насправді дуже круто, тому що ти вже свій номер усюди, в усі там установи надав, у школи, усюди там зареєструвався із цим номером, тому дуже класно, що можна зберегти свій номер. І кілька хвилинок мотивації на домашні справи. Я вже застелила ліжко і розбираю прання. Я зазвичай прання одразу розбираю, коли, ну, з сушки одразу все складаю, розношу по місцях, але не встигала, було якось багато справ за день і потрібно було вже розвішувати нове прання, тому я просто це з вечора зняла, просто купою так звалила, хоча, ну, це в мене виняток, знаєте, коли я отак от звалюю речі, таким чином, знаєте, просто ускладнювати собі життя і не хочеться, і тут я вже розбираю прання, яке, знову ж таки, я розвішувала. Тут, оскільки два прання, і біле, і чорне, я розвішувала, тож воно якось не все ще досохло, і я перевіряю, що не досохло, залишаю, розвішую якось вільніше більше, а все, що сухе, розношу, як я вже говорила, по своїх місцях одразу.
Ще одна рутина, яка додалася зараз до нашого життя, це прасування сорочок. Мені подобається прасувати, тому <laughs> претензій ніяких проблем у мене немає. Просто раптом у вас також лежить прання, яке потрібно попрасувати. Буду рада, якщо замотивую вас на ці домашні справи.
На цьому тижні якесь нашестя боксів, але дуже класно. Сьогодні, коли я була в Шпрах-кафе, це розмовне кафе, яке організовують для вдосконалення своїх розмовних навичок. І наприкінці вони досить часто дають або яблучка якісь, або там інші якісь смаколики. А в цей раз ось такий пакунок. Він, бачите, з копа, з магазина. І що тут по наповненню? Ось таке варенька полуничне, воно дуже смачне. Так, такі готові супчики, томатний і овочевий. Це в чашці можна їх робити. Курага, сушений абрикос, зубна паста біла і дві щітки, чорний чай, молочна шоколадка, кава ось така розчинна і набір серветок, хустинок таких паперових носовичків. Цей бокс, його можна придбати на касі, вони напередодні Різдва стоять, і люди, які хочуть допомогти бідним, вони можуть його придбати, оплативши, мені здається, що двадцять франків вони платять, і таким чином роблять свій внесок на підтримку. Ось такий боксик. Дуже класно і все таке смачненьке. Ось це варення взагалі супер, якщо в Швейцарії, беріть, не роздумуйте.
Дуже приємно, звісно, отримувати такі подаруночки, таку допомогу, все смачненьке, те, що треба, тому ми із вдячністю приймаємо. І наприкінці поділюся з вами кадрами із майстер-класу з малювання. Його проводили у рамках українського жіночого клубу, який відкрили дівчата у нас у місті. І художниця Оля підібрала нам таку тему. Ми малювали тварин. У кожної тваринки був характер, і ми могли обрати, який саме нам до душі, що нам ближче. Як бачите, я обрала їжачка. На цьому буду з вами прощатися. Не забувайте підтримувати мій канал лайками та коментарями. Ну і, звісно ж, підписуйтеся, попереду ще багато цікавого.